Так, і третій закон, переходимо до нього, це е, взяти відповідальність за своє життя. <clears throat> Також на початку про це говорила, що якщо ми переносимо відповідальність на інших, це дитяча позиція, це не є окей. Важливо зрозуміти, що ми самі будуємо своє щастя, взяти відповідальність в свої руки, зрозуміти, що ми є капітан корабля, так, а не пасажир. <clears throat> Тобто, коли ми розуміємо, що відповідальність лише на нас, ми не чекаємо допомоги і е, не сподіваємось на інших, ми починаємо діяти. Коли ми е, беремо відповідальність на себе за своє життя, ми не зливаємо енергію на інших. Тобто можна е, постійно на когось, да, звалювати е, свої е, якісь промахи, невдачі, а можна просто навчитись е, брати відповідальність на себе. Насправді це іноді буває дуже важко, але ви постійно повинні розуміти, що взагалі майже все, що з вами відбувається, це, ну, ваших рук <laughs> діло, да, можна сказати. Тому що людина, вона взагалі завжди має вибір. І е, завжди потрібно пам'ятати, що ми не в змозі змінювати минуле, але ми можемо впливати на майбутнє вже сьогодні. Тобто о, на минуле ви вже ніяк взагалі не вплинете. А щоб змінити майбутнє, вам потрібно е, почати вже зараз. Тобто, якщо ви хочете собі якогось кращого майбутнього, воно не настане, поки ви сьогодні не почнете цей процес. Це також дуже важливо усвідомлювати і пам'ятати. Пам'ятати також, що виход із зони комфорту – це єдиний шлях для розвитку і зростання. Тільки подоланням страхів ми досягаємо результатів. Тільки тим, що ми виходимо із зони комфорту. Якщо ми будемо робити два рази одне і те саме, або десять разів одне і те саме, да, той самий результат ми вже не отримаємо. Якщо перший раз у вас щось дуже круто вийшло, але перший раз для вас це був такий, знаєте, <clears throat> виклик, да, ви робили щось таке для себе непросте, і ви отримали крутий результат, і ви думаєте, а, ну все не страшно, другий раз повторю. Так от, якщо другий раз ви робите все один в один, як перший раз, ну, <laughs> я вам даю майже сто відсотків, що такий самий результат ви вже не отримаєте. Якщо ви знов не зробите якісь висновки, щось не зміните, не зробите якихось правильних дій. Так. Далі, часто ми чекаємо щастя назовні, але воно приходить із середини. Тобто пам'ятайте, що ви не будете, да, щасливі, якщо там навіть, не знаю, що буде відбуватися навколо вас, якщо ви цього щастя не відчуваєте всередині. Тобто, якщо всередині ви нещасні, да, то вас зараз помістити в якісь там, не знаю, дуже радісні якісь події, ви навряд чи почнете одразу радіти, да, і забудете про все те, що вас бентежило. Кожного дня лише ми обираємо бути назовні самим собою чи грати якусь роль. Треба вірити в себе і свої можливості. Як у вас будуть вірити інші, якщо ви самі в себе не вірите? І не бійтесь бути унікальним. Тобто, що це означає? Що якщо ми самі не віримо в свій результат, да, то як інші повірять в нас? Потрібно робити, да, над собою зусилля, вірити в себе, і тоді у вас все буде виходити. Ви, напевно, помічали, що світ навкруги лише відображає наш стан. Ми самі вирішуємо, що ми створюємо сьогодні. Вчіться насолоджуватись своїм шляхом. Тобто, це знову ж таки, да, ви вирішуєте, чи ви вийдете з дому з посмішкою, чи ви прокинетесь і будете, да, думати знову, як все погано, не хочеться вставати з цього ліжка, або просто посміхнетесь і підете робити свій найкращий день. Лише ми відповідальні за те, що приносимо у цей світ. Якщо ви бажаєте бачити світ добрішим, то приносіть це із собою. Будьте добріші до інших і до себе. Припиніть сварити себе, не сваріть за те, що спізнюєтесь, а похваліть себе за те, як ви вийшло вдало вийшли із цієї ситуації. Тобто, якщо ви запізнюєтесь на якусь зустріч, там не треба вже біжати, да, і себе останніми тими матюками якимись ображати. Тобто, ну, це вже сталося, все, ви спізнились. Краще подумайте про те, та, <laughs> біжіть і думайте про те, як ви будете зараз виходити з цієї ситуації, да, а не ем, сваріть себе за це. І виходити з цієї ситуації, це також не означає, що, наприклад, біжати і думати, що я такого придумаю, таку відмовку, да, чому я запізнилася. А, наприклад, сказати правду, да, сказати, що я дуже вибачаюсь, я там трішки наплутала, або е, якщо вас щось дійсно затримало, е, вибачтесь, сказати за це правду, і потім подякувати собі за те, що ви е, мали силу не видумувати ось ці якісь е, відмовки, так, а саме сказати правду. Це також дуже круто, і ви зможете тоді пишатись собою. <clears throat> І тільки ми відповідальні за те, чим наповнені наші думки. Уявляйте, що ваші думки – це сад, і лише від вас залежить, чи будуть в ньому квітнути квіти, чи він буде заростати бур'янами. Це прям дуже така гарна аналогія, і якщо ви а, будете, да, уявляти свій <laughs> внутрішній світ, то, мабуть, вам захочеться, щоб він виглядав як квітучий сад, а не якась така пустеля з колючками, там, де все вже давним-давно засохло.